Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас вівторок, 2 вересня, так, і моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у нас іде ремонт дорозі. Так, і нагадую вам, що в мене продається однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться біля метро Холодна гора. Значить, ця студія, вона з балконом. Це дуже гарно, великий плюс. Так, на третьому поверсі чотирьохповерхового будинку. Ціна квартири 14 500 доларів. Згадуємо разом. Ось такий будинок. До речі, наша квартира з балконом. Так, друзі, я у квартирі. Показую вам. Квартира площею 19 метрів, площа кімнати 13 метрів. Велика перевага цього об'єкту – це просторий балкон. Ось такий. Вікна виходять на двір. Все, що ви бачите на відео, залишається. Велика шафа купе, дуже містка, кондиціонер у наявності, диван. І ось така міні-кухня. Зараз я вам покажу санвузол. Так, тут у нас є бойлер і ванна, хоч і невелика, але вона є. Пралка. Так, і ще раз покажу вам кімнату. Так, тут холодильник та телевізор. Ідеальний варіант не тільки для життя, а й для оренди. Приходьте, будь ласка, на перегляди.